Для мешканців села Веряця відкриття нового дитячого садка – важлива подія. Кількість дітей дошкільного віку тут сягає двох сотень. А єдиний дошкільний заклад у селищі за три роки прийняв всього двадцять двох дітей. Батьки змушені були відводити дітей в садки у сусідніх селищах.
Була проблема, бо треба було в сусідні, в сусідні села діти, діти давати. Тут не було. Дуже потрібен цей садочок був.
Це була дуже велика проблема, коли садочка не було, тому що багато жителів нашого чудового села не могли де залишити своїх дітей, тому що інші садки переповнені.
Новий садок не тільки розширили, а й устаткували сучасним обладнанням: нові ліжка, меблі, сантехніка та повністю електрифікована система опалення. Робили все, аби дітям було зручно. Діти ж вподобали садок вже з перших хвилин перебування у ньому.
Мені подобається у цьому садочку, тому що тут багато іграшок. І тут діти дуже люблять ходити. І я в тому числі.
Бажаючих віддати дітей до закладу дошкільної освіти чимало. У черзі в дитсадок сто вісімдесят дітей. Проте до групи наступного року буде зараховано тільки частину з них.
Ми будемо дітей брати по номерах реєстрації, звичайно ж. Хто перший зареєструвався, той перший йде. І тому деякі батьки висловлюють незадоволення, тому що, на жаль, написали заяву пізніше за інших.
Проблема загострювалася ще й тим, що у сусідньому селищі Королево приймати дошкільнят із інших сіл відмовлялися. Тому працівники Веряцького дитячого закладу розглядають можливість збільшення місць як мінімум на дві групи.
В садочок буде запущений на чотири групи: ясельного віку, середнього, молодшого та старшого. Садочок укомплектований повністю меблями, буде сімдесят, розрахований він на сімдесят п'ять місць, але можемо зараз розташувати вісімдесят двоє діток. І так само територія, площа приміщень дозволяє нам відкрити додаткові ще дві групи. Але немає меблів, немає фінансування.
Кошти на будівництво дитячого садка виділялися в основному з сільського бюджету. Загалом витратили до чотирьох мільйонів гривень. З відкриттям нового дошкільного закладу існуючий дитсадок при Веряцькій школі закриють. У сільській раді запевняють, це дозволить більш раціонально використовувати приміщення місцевої школи.